На своїх логопедичних заняттях я завжди використовую наочність. Для чого? Практика завжди дає дитині краще засвоїти матеріал та зрозуміти, що від неї хочуть. Наприклад, якщо ми бачимо той кубик та знаємо, що з ним зробити, ми так само перекладемо свої знання на інші предмети. Зрозуміли? Наприклад, сьогодні ми вивчали прийменники. Зараз покажу, як це було. У коробці. У, повторюй за мною. У коробці. Де кубик, Сашунь? Так, тільки голосніше, молодець. У коробці. Дай мені кубик з коробки. Дай кубик. Зупинись, зупинись. Дай мені кубик, дай. Дай мені, дай. Дай кубик з коробки. Забери його ручкою з коробки. Забери, дай мені, дай в руку. Молодець. Молодець. Супер, молодець.